Ліплення їжачок. Сьогодні з нами знову пластилін. Яскравий, чудовий кольоровий. А ще подивись, що я знайшла у лісі. Що це тобі нагадує? Мені їжачка. І сьогодні покажу, як його легко зробити. А з каштанчиків будуть грибочки. Повторюй за мною. Нам знадобиться білий, жовтий пластилін. Приготуй його. А ще трошечки чорного. Подивишся для чого. Своїми ручками, як завжди, розігрій пластилін. Для цього його треба розім'яти. Тепер скачуємо кульку між долоньками. Тепер трошки треба розкатати. Ось і тулуб нашого їжачка. З'єднай це з формою. А тепер треба витягнути маленький хвостик. І ось буде наш їжачок. Подивись, як просто, легко і цікаво вийшло, бо сама природа нам допомогла. За допомогою чорного пластиліна зробимо маленький носик. Ну і, звичайно, їжачку треба чимось харчуватися. Давай зробимо для нього грибочок. Бери жовтий пластилін, розкачуй ніжку для грибочка, а шляпка в нас вже є. Нам теж її подарувала природа. З каштанчиків і пластиліну виходять дуже гарні грибочки. Ось так даруємо їжачку грибочок і подивись, як гарно вийшло. Сподіваюся, у тебе теж. Молодець!